Всім привіт! В сьогоднішньому гайді я розкажу і покажу, як зробити рутинні процеси у вашому домі автоматичними. Поїхали! Розпочнемо з теорії. Кожен предмет для автосортування ви можете вивчити на першому верстакові по гілці електрики. Щоб пройти гілку, вам потрібно 195 брухту, але кожен з предметів може випадати в скринях при дорозі, тому ніколи не спішіть їх викидувати, коли знайдете. Промисловий збирач, електропічка і великий акумулятор випадають у військових скринях, а також вивчаються на верстакові другого рівня. Але тут уже і сума брухту відповідна. Щоб пройти по гілці вивчення, вам потрібно 603 брухту. Монітор вмісту. Він прикріплюється до пічок і скринь для того, щоб можна було прокласти конвеєрні лінії, або, просто кажучи, провести труби. Промисловий комбінатор використовується для з'єднання двох або трьох потоків конвеєру в один. Промисловий розділювач поділяє одну конвеєрну лінію на три окремі. Промисловий конвеєр переміщує предмети з одного сховища в інше. Промисловий збирач прикріплюється до верстака для автоматичного створення предметів. Ну і переходимо до практики. За основу я взяв двоповерхову хатину 2х2 з буферками. Першою у нас іде автоплавка змішаного типу. В ній поєднані як звичайні пічки, так і електро. Починаємо з розстановки електрики. Для цього нам знадобиться три сонячні панелі, акумулятор, розгалужувачі, перемикач, комбінатор живлення, розгалужувачі. З'єднуємо енергію з панелей в один потік і підключаємо до акумулятора. Від акумулятора ведемо до розгалужувача, щоб поділити енергію на три окремі потоки, так як в подальшому вони нам ще знадобляться. Ставимо перемикач і під'єднуємо. З'єднуємо перемикач і розгалужувача, виставляючи енергію, яку вони будуть пропускати. Для конвеєрів потрібна одиниця енергії, а для пічок 3. Приступаємо до підключення конвеєрів і виставлення фільтрів. Починаємо заживлювати електропічки. Зверніть увагу, при такому розміщенні пічок відразу потрібно чіпляти монітори вмісту.
Для автозапалювання пічок встановлюємо запалювачі і під'єднуємо до кнопки. Також встановлюємо додатково дві кнопки для зручності керування процесом плавки з другого поверху і під'єднуємо їх до вимикача. Монтуємо монітори на звичайні пічки. З'єднуємо між собою дві скрині, вони будуть слугувати для нас місцем для зберігання руди і дерева. З виходу останньої скрині ведемо трубу до конвеєра, з нього до пічок. І послідовно їх підключаємо. З виходу останньої пічки ведемо трубу до другого конвеєра. З його виходу ведемо трубу в лутову і ставимо монітор на любу зручну вам скриню. Вона буде слугувати нам сховищем для переплавлених ресурсів. Завантажуємо руду і дерево по скринях. Вмикаємо вимикач через кнопку на другому поверсі і запускаємо весь процес плавки. Спускаємось в лутову і перевіряємо, чи приходять плавлені ресурси. Переходимо до автосортування. Ставимо монітори на дві скрині. Вони будуть слугувати нам для скидування всього, що принесете додому. Об'єднуємо їх. І з виходу останньої скрині ведемо трубу в лутову. В лутовій ставимо розподілювачі. Вони будуть давати змогу зробити декілька потоків конвеєрів. З'єднуємо їх послідовно. Розставляємо конвеєри. Під'єднуємо розподілювачі з конвеєрами. З кожного виходу розподілювача ведемо до конвеєра, а від нього на окрему скриню, де ви запланували мати той чи інший лут. Задаємо фільтри значення того, що ви хочете бачити в скрині, наприклад, компоненти. Повторюємо процес під'єднання конвеєрів і скринь. Головне, не забувайте змінювати фільтри. Рекомендую зробити в лутовій ще одну скриню з ресурсами. Просто коли ви прибігли і потрібно швидко скинути лут, то сортувальник перекачає вам ресурси у відповідну скриню. А вже з нею провести конвеєр з фільтром під руду і дерево в скриню автоплавки.
Ну і прийшов час заживити сортувальника. Чіпляємо перемикач, заживлюємо його від розгалужувача. Ставимо розгалужувачі відповідно до того, скільки у вас конвеєрів. Налаштовуємо потужність розгалужувачів на одиницю енергії. Ну і підключаємо самі конвеєри. Вмикаємо всю сортувальну систему. Ну і перевіряємо працездатність. Як бачимо, все перенесене по скринях. Нарешті прийшов час автокрафту. Ну і по напрацьованій схемі ставимо вимикач з розгалужувачами і підключаємо їх. Налаштовуємо на одиничку потужності. Ставимо промислові збирачі. Ну і заживлюємо їх. Також доставляємо 4 конвеєри. З'єднуємо скриню з ресурсами для крафту з конвеєром. Вихід конвеєра зі збирачем. Ну і вихід збирача знову до конвеєру. А з конвеєра в скрині, куди мають поступати готові предмети. Додаємо фільтри. Ну і заживлюємо нашу систему. Щоб задіяти другий збирач, потрібно розділити вихідні ресурси зі скрині. Далі так само, як в попередній схемі. Завантажуємо в скриню ресурси, а в збирачі вивчення предметів, які ви хочете автоматично крафтити. І запускаємо систему. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, яку ще тему ви хочете побачити в моєму виконанні. До зустрічі!